Що зображено на гербі міста? Кожен населений пункт може мати свою символіку, що відображає його історичний, культурний, соціально-економічні й інші особливості та традиції. Це герб, прапор, гімн тощо. Так виглядає герб міста Покровська. Він виконаний в українських національних кольорах – світло-синьому та золотому, жовтому. Якщо уважно придивитися, ми побачимо на ньому такі елементи, які відсилають нас до теми козацтва. Перше. Вгорі розташований покров Пресвятої Богородиці, який символізує розраду і спасіння від бід та страждань, захист, заступництво українського козацтва та назву міста Покровськ. Друге. Золоті, жовті, перехресні шаблі, зображені на чорному фоні та повернені донизу, символізують козацький спадок, готовність захищати свої землі, але не нападати самим. Також серед елементів ми бачимо ластівку з гілочкою у дзьобі, яка символізує добру новину, щастя, надію, новий початок, відродження та схід сонця. Крім того, ластівка, зображена на гербі, точно повторює вирізблену на сухарниці особисті речі Миколи Леонтовича і нагадує про перебування автора Щедрика в нашому місті, тогочасному пристанційному селищі Гришине. Стилізоване зображення найвидатнішого об'єкту міста – залізничного вокзалу, розташоване на куполі чорного кольору, який символізує нашу українську землю, багату на чорнозем та вугілля. Форма куполу нагадує нам старовинні кургани, як історичний багатовіковий спадок. Пам'ятайте, повага до культури, мови та традицій – це запорука гордості за свою країну і усвідомлення особистої відповідальності за майбутнє у кращому суспільстві, яке ми будуємо вже сьогодні.
Проект «Відкрита платформа для пізнання, спілкування та роздумів на бульварі Козацької Слави» реалізується в рамках програми розвитку спроможності та мережування для локальних операторів культури «Спадщина. Простір для роботи», яка підтримується фондом «Партнерство задля стійкості України», що фінансується урядами Великої Британії, Канади, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії, Швеції.